Сьогодні я, Богдан, і мій друг.
Даніель.
Сьогодні ми будемо знімати Flatout 2, і ми вибрали таку місію, якби одиночний трюк. Це якби.
Це не місія.
Ну, це не місія, добре, це не місія.
Ну, короче, якась фігня.
Ну тут ми зараз вибираємо тачку. Ну, давай, може, таку виберемо.
Я всегда її брав.
Ну, давай цю. Я же не лыжник.
А оце прикольний трюк.
Лыжник. Так, вот смотрите.
Да, оце прикольний трюк.
Так, да.
Не в'їжджай в ці штуки. Не в'їжджай!
Чё?
Буде можна.
Смотрите. А, стоп, на контр вроде, да? Или на что мне?
Помня! Ой!
У-у-у.
Ой!
<laughs> О, так.
Ой-ой-ой, ты походу долетишь!
Да, я долечу, даже перелечу, если мне не за. Yes!
Учебник.
Да, мы перелетели за лыжи.
Це учебник був, це не ти стріляв.
Это я.
Це учебник!
А, ну это типа да, это в смысле первый раз, это тренировка. Вот теперь сейчас состязание, понял?
Давай, давай, я що ти сможешь.
Ай! Занесло.
А, ты так не смог!
Sky jump. Ёпта.
А прикинь, долетишь.
Не, а не долечу.
Почти на 300.
<laughs> Длина 282. Ну ладно.
Ты косой.
О, слушай, третье место.
Третє місце.
Ну давай еще раз. Это уже состязание. Это уже состязание. Шо?
По якому говориш, італійськ? Ти запізно це робиш.
Я понял уже. Блин, мы сейчас вообще возьмем останнее место. <laughs> Блин. Ладно. Так.
Повторіть состязання.
Повторить состязание. Ну, мы попробуем пройти цю місію, короче. Зараз ми попробуємо пройти цю місію. Я надіюсь, хоч би нормально я зробив.
Ти знов косой. Я ти не косой, давай. Ой-ой, щось ти. Ого, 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 ну, ну, ну.
Ні, не долетимо. А може долетимо, а може ні, а може да, а може да, а може ні, а може да.
Да-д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 а. Ні.
Блін, це так тупо.
Ти в стурках застряг.
Блін, скільки ми хоч взяли?
Треба було трюк.
О, друге місце.
Давай ще раз.
Ми вже, видите, третє, второе место. І зараз перше буде. Попробуємо до першого докачатися.
Два. Не докачаєшся, куди ж ти дінешся? Ти знов косий.
Та йди в дупу. Косий, теж мені не косий знайшовся.
Косий.
Іди в дупу.
Молись, щоб воно долетіло. А ні, не туди. Толчок!
А, не можна.
Блін. Ну ладно, щас побачимо, на яке місце попаде.
Друге. Не знаю.
Ладно, будемо пробувати. Пофіг.
Тебе ще мало часу.
Чого це?
10 хвилин.
Ну то блін. <laughs> Це я спеціально, Саш, ти лахаєш.
Да.
Дерьмище.
Вот ти вкакався. Не долетиш.
Скайджамп, ответь! А, там моя тачка.
Толчок!
Який толчок? Ну похеру, хоч до 300 майже. Ну майже 300.
Ноги дотягнули.
<laughs> Ладно. А толчок на яку?
Я думаю, що
Ну, третє місце, блін. Я не знаю, я постараюся. Мої любимі відеопросмотрщики.
Тільки не зупиняйся.
Заткни своє паяло.
Воу, оце добре, дуже добре.
Ну, не знаю, побачимо.
На перше. На перше!
Охереть. Чо, круто?
Да. Треба було ще толчок зробити.
Ну. Так, блин, а что не сказали? А, посмотри.
Друге.
Второе место. Ну ладно, ще попробуем, не ссы.
Ага. Треба далі за ці лижі було не запригнути.
Так, треба так, акуратно, акуратно, акуратно.
Їхав називається.
Треба подивитися на тачку, на тачку, на тачку.
Окей.
А! Заноси.
Ти що хотів?
<laughs> Я чуть ли не врізався.
Алло. Вообще-то ти врізався.
Бля. Там надо.
Це ти прям читер, ти прям перше місце.
201.
О, чувак, тобі повезло, отвечаю.
Круто, шосте місце.
О, та ти ж недалеко від першого.
Ладно, ну ми закінчили на тому. Ну, ви знаєте, на чому ми закінчили. Ми закінчили на тому.
Ні, ми не знаємо. Ні, не знаю. Ні.
Закрийся. Ми закінчили на тому.
А ніхто тут не я.
На тому, що у нас було максимально друге місце, ну і ми постараємося, як ми.
Сейчас будет хедшот.
Ну і постараємося зайняти місце. Я не обіцяю, що ми це займемо.
Займем, куди ж ми дінемося. Четверте вже.
Ладно, тако, робимо останню попитку.
І тоді заканчуємо.
Якщо наберемо перше місце, то наберемо. Не наберемо, ну і фіг з ним.
Молимося, але вже не перше, олі.
Ні, рестарт. Йопта. Як зробити рестарт? Ладно, ми щас продуємо цю місію, я зроблю нормально.
<laughs>
Щучка! Щучка.
То ти прям читер.
Ого, круто, шосте місце.
Прикинь.
Розумієте, коли попадеш на цю хрень, заносить зразу машину. От чого так, я не знаю. Похеру, газ! Все, останній раз. Яке місце? Було максимально друге, зараз не знаю.
Друге.
Ну, якщо друге, то друге. Я на цьому, напевно, закінчу своє відео.
І все.
На цьому місце. Ладно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.
На мій теж.
Я заробив друге місце.
Може, всі пацани.
Підписуйтесь на мій канал. І це для вас, це стрибок для вас, ну якщо він, звісно, нормально вийде. Це зараз прикол.
Bye-bye, baby!
Бачите, я для вас букву І збив. Ладно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.
Baby E!
Всім хорошого просмотру.
Goodbye!